Таємниці парому «Естонія».
Залили этот теплоход паром, бетоном, саркофаг и закрыли.
Де знаходяться скарби Гітлера. Загадкова експедиція Жака Іва Кусто.
Перевірив екіпіровку і зараз буду вперше пірнати з аквалангом.
Для чого режисер Кемерон занурювався на дно Маріанської западини?
Була конкуренція між державами.
Та підводні привиди. Хто вони? Вересень дві тисячі двадцятого. В аеропорту Фінляндії сідає приватний літак. Згодом він вже в сусідній Швеції. На борту прем'єр-міністр Естонії та міністр закордонних справ. Це був візит, що стосувався, як не дивно, секретів минулого. Однієї з найбільших трагедій, яка сталася в Балтійському морі – аварії парому «Естонія». Але чому вона так зацікавила європейських високопосадовців? І чому через двадцять сім років? Загибель парому «Естонія» – найбільша кораблетроща в Європі у мирний час. Втонули вісімсот п'ятдесят дві людини і тільки сто тридцять сім вижили. Це газетна публікація від двадцять восьмого вересня дев'яносто четвертого. Тоді писали, що причини катастрофи, ймовірно, темрява, сильний вітер, хвилі та перевантаженість судна. Хоча в той день ніщо не віщувало біди. Паром «Естонія» багато років курсував між Талліном та Стокгольмом. Він перевозив пасажирів і автомобілі, маршрут вважався абсолютно безпечним.
Паром вийшов у море, але коли дійшов до середини Балтики, почався сильний шторм.
Після опівночі екіпаж та пасажири почули дивний металічний скрегіт. Андерс Еріксон – один з небагатьох, кому пощастило тоді врятуватись.
Було два дуже потужних хлопки, я ледь не впав з койки, встав і побіг в коридор, а звідти до кормової частини.
Згодом паром накренився, і ті, хто не встиг вибігти, опинилися в пастці. Люки та двері були заблоковані. О першій годині двадцять три хвилини паром «Естонія» подав сигнал лиха. Це останнє повідомлення з капітанської радіорубки. Естонія, ви передавали сигнал СОС. Що відбувається? Естонія, ви можете відповісти? Рятувальна операція тривала недовго. Паром надто швидко пішов під воду. Зранку всі світові агентства повідомили про дивні заяви шведських чиновників. Нібито причина аварії технічна, хоча не було ще жодних експертиз.
Тогда почему-то дали команды и залили этот теплоход паром, бетоном, саркофаг и закрыли.
Можливо, хотіли щось приховати. Через три роки стільки тривало слідство, міжнародна комісія вирішить, причина в носовій частині, так званому візорі, який піднімається, аби завантажити автомобілі.
Сорвало визор, корабль начал тонуть на правый борт и потом погрузился там на семьдесят семь метров и остался с креном там на правый борт. Но тогда вопрос, почему на правый?
І чому паром затонув всього за сорок хвилин, якщо, наприклад, той же «Титанік» знаходився на поверхні майже чотири години?
Одразу почали ходити чутки. Естонія перевозила секретний вантаж, зброю та військову техніку. На паромі стався вибух, але в офіційних документах ці версії так і не з'явилися. І ось через двадцять сім років про аварію парому заговорили знову. Швеція, Естонія та Фінляндія розпочали нове розслідування.
Якщо є нова інформація, нам необхідно вивчити її та прояснити будь-які питання.
Ці питання виникли після фільму норвезьких документалістів. Вони знайшли загадкову пробоїну в обшивці. Естонія могла зіштовхнутися з підводним човном. Що ж за таємна спецоперація проводилася в Балтійському морі? Про аварії підводних човнів можна знайти дуже мало інформації. Як субмарини прикриті товщою води, так само згадки про них надійно приховані під грифами «таємно». Деталі цієї надзвичайної ситуації також були засекречені понад сорок років. третє листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Це звіт, який надійшов Генрі Кісінджеру, держсекретарю США в часи правління Ніксона. В ньому інформація про інцидент, який стався біля бази В М С США у водах Шотландії.
Ми щойно отримали повідомлення з Пентагону. Один з наших підводних човнів зіштовхнувся з радянською субмариною. Після цього вони обидва спливли на поверхню. Радянський човен потім знову занурився. Даних про пошкодження немає.
І таких підводних форс-мажорів в історії були сотні.
Они нас бодали, мы их бодали. Откуда возникали пожары, гибели подводных лодок? Если так взять шестьдесят пятого года, так я вам скажу, у американцев пострадало сто шестнадцать подводных лодок, в С С С Р сто пятнадцать.
Зокрема, в шістдесятих в Атлантичному затонули американські атомні субмарини «Трешер» та «Скорпіон». В шістдесят восьмому радянський підводний човен К двісті дев'ятнадцять, а в вісімдесятих в Норвезькому морі на дно пішов комсомолець. Причини схожі – пожежі, замикання, несправності, але чи так це було насправді?
И они знают, и мы знаем. Но правительство приняло решение вот так засветить, вот там, там две и там две, вот как в шашки играют. А фактически, вот я вам сказал, сто пятнадцать, сто шестнадцать.
Поки ви дивитесь цей матеріал, можливо, в якійсь точці світового океану зараз розгортається черговий військовий батл.
Зрозуміло, що питання розвідки сучасними субмаринами, які можуть підійти близько до будь-якого узбережжя і знімати інформацію методами радіорозвідки.
Схоже, всієї правди про підводні інциденти ми не дізнаємось ніколи. Але саме через них світ інколи опинявся в кроці від Третьої світової, зокрема під час холодної війни між Заходом та Радянським Союзом. Підводні човни обох країн з ядерними боєголовками на борту несли чергування в усіх океанах планети. Запеленгувати їх було надто важко.
Вони мають скритність, вони мають досить велику автономність, не обмежена в плані палива, тобто це десять років роботи реактору.
Справжній бойовик розгорнувся біля берегів Гренади у Карибському морі.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. До влади приходить Моріс Бішоп, прихильник кубинського лідера Фіделя Кастро.
Зараз багато загроз для нашої країни.
Гренада бере соціалістичний курс, і все це під боком у Америки, зрозуміло, не без підігрівання Радянським Союзом.
Моріс Бішоп звернувся до кубинців, аби допомогти побудувати аеродром, начебто для розвитку туризму. Але він був більше схожий на військовий, що підійде для радянських бомбардувальників.
Біля Гренади планувалося ще й будівництво бази для підводних човнів. Саме через неї світ опинився на червоній межі Третьої світової. У Саргасовому морі раптом з'явилася радянська К триста двадцять чотири – атомний підводний човен проекту «Щука», який не могли роздивитися радари. Непомітно для американських гідроакустиків він проходить під есмінцями США та раптом зачіпляє щось гвинтами. Це був дріт із новітнім гідроакустичним буєм, за допомогою якого Пентагон, як кажуть, слухав півсвіту. Радянська «Щука» була вимушена піднятися на поверхню, її оточили есмінці США. Командир субмарини капітан Тірьохін запитував Москву, що ж робити далі.
Андропов уже при смерти, командование боится доложить, и все пускают как бы на командира.
Командир радянського човна вирішив у випадку атаки підірвати атомну субмарину, але судний день не настав. Американці хоч і втратили унікальну гідроакустичну систему, але на штурм не наважились. «Щука» повернулася у Союз. Деякі ж інциденти взагалі неможливо поки пояснити. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. В М С США проводять навчання біля Пуерто-Ріко. В бортових журналах американських кораблів тоді з'являються записи про невідомий надшвидкий підводний об'єкт, який наче атакував субмарини. Він йшов втричі швидше за звичайні підводні човни, маневрував та занурювався на глибини, не подолані людиною. Згодом про такі загадкові об'єкти почали розповідати моряки з багатьох країн.
Впервые появился такой термин «квакер».
Акустики фіксували звуки, схожі на квакання жаб. Екіпаж підводника Володимира Білоусюка зустрівся з квакером в Атлантиці.
Просто неземной, намного больше нас. Когда мы всплыли аварийно, турбина не работает, реактор не работает, всплыли, там эти приборы ведут непонятно как.
Багато членів екіпажу тоді посивіли. Чому ж електронні прилади збожеволіли, так ніхто й не зрозумів. А ось інші таємниці підводного світу розкрити людству допоміг він. Жак Ів Кусто – дайвер і мандрівник та винахідник аквалангу.
Спочатку був морським розвідником, потім він був одним з перших під час Другої світової війни французьким людиною-жабою.
У кожному сучасному акваланзі досі зберігся так званий регулятор Кусто, завдяки якому можна занурюватися на глибину до кількох сотень метрів.
Он регулирует подачу воздуха, вкручивается непосредственно в сам баллон.
Я вирішив здійснити давню свою мрію навчитися дайвінгу. У часи Кусто це було непопулярним та дорогим задоволенням.
До этого э, на большую глубину, да и вообще нырять могли только водолазы, которые выполняли какие-то, например, аварийно-спасательные работы. Размеры, которые раньше были, они гораздо были громоздкие, либо они не позволяли находиться долго под водой.
Короткий інструктаж, як спілкуватися під водою мовою жестів.
Это знак «Окей». Это как вопрос, э, все ли у вас хорошо, как настроение, все ли у вас получается. Если все у дайвера хорошо, он так отвечает: у меня все хорошо.
На себе вдягаю облаштунки вагою вісімнадцять кілограмів. Та під водою, запевняє інструктор, акваланг не буде важким.
Отже, я вдягнув спорядження, перевірив екіпіровку і зараз буду вперше пірнати з аквалангом. На цьому місці глибина басейну близько п'яти метрів і треба входити широким кроком. Ось так.
Перше, що спадає на думку, як можна так довго бути під водою. Але мозок адаптується і паніка зникає.
Ну что, мои поздравления с первым погружением.
Саме винахід Кусто дав змогу наблизитись до розгадки одного з головних секретів ХХ століття – таємних операцій Третього рейху далеко від берегів Німеччини. Чому Гітлер вирішив йти до Антарктиди? Та чому битва за океани насправді лише попереду? Про це далі. Найзагадковіші свої експедиції Жак Ів Кусто здійснив на цьому кораблі. Колишнє британське військове судно «Каліпсо» він переобладнав на морську лабораторію. Кусто заходив туди, куди не пускали інших, і мало хто здогадувався про не тільки наукову місію Кусто.
Він під прикриттям своєї місії на Каліпсо, він збирав інформацію для французької розвідки.
Оповитий таємницею і похід Кусто до берегів Антарктиди у сімдесят другому. Офіційно команда «Каліпсо» досліджувала життя китів, але тоді було багато дивних деталей. Перед відправкою Кусто провів переговори з американськими політиками та експертами НАСА. Згодом під час експедиції Каліпсо раптово змінив курс. Члени екіпажу пізніше згадували, вони знайшли затоплений авіаносець часів Другої світової без розпізнавальних знаків.
Згодом французькі спецслужби вилучили всі матеріали цієї експедиції, а сам Кусто ніколи не згадував більше про знахідку. Але що ж то міг бути за корабель? За однією із версій, це було судно нацистів.
Затоплений, наприклад, Манфред фон Ріхтхофен, це мається на увазі німецький авіаносець біля Антарктиди.
Або німецький науковий корабель «Швабія».
Напередодні закінчення війни воно безслідно зникло. Хтось каже, що воно було десь потоплено, але фактів цього немає. Що воно на борту своєму перевозили, немає також.
Одна з теорій – нацисти перевозили золото та гроші. В Антарктиді Гітлера цікавили нові землі для Третього рейху. На борту «Швабія» під виглядом вчених завжди були офіцери ес ес.
Вони розкидали прапорці, щоб позначити свою територію, що вони типу мають на неї види.
Це, ймовірно, один з документів Аненербе, конспіративної структури всередині ес ес, яка займалася таємними науковими розробками. Тут зображений шлях до підводних печер Антарктиди.
Два німецьких підводних човни піднирнули під кригу і побачили там якусь печеру, в яку вони зайшли, потім піднялися і побачили досить великий простір, придатний для життя.
Так звана база двісті одинадцять «Новий Берлін». За припущеннями конспірологів, саме її нацисти змогли облаштувати під кригою. Це пояснювало, чому субмарини Гітлера раптово виникали наче нізвідки біля берегів Аргентини.
Що вони там забули? І друге, а де ж подівалася велика плеяда німецьких науковців та скарби Третього рейху? Вони досі не знайдені.
Ще одне питання – куди зник нацистський підводний флот?
Військово-промисловий комплекс зміг зробити, якщо Радянський Союз дев'яносто чотири човни, нацистський тисяча сто, з сорок першого по сорок п'ятий рік.
Цим зацікавилися американці, зокрема адмірал Бьорд, який наприкінці сорок шостого року очолив експедицію ве ем ес США до Антарктиди під назвою High Jump, тобто високий стрибок.
З метою вивчення, чи там залишилось лігво Третього рейху. Згодом зв'язок був перерваний, але операція була розвернута, повернута назад з величезними втратами, підбитими авіаносцями, літаками і кораблями супроводження.
А це ще одне загадкове місце у вісімдесяти кілометрах від узбережжя США. Тут затоплений британський торговий корабель Порт Ніколсон. У тисяча дев'ятсот сорок другому судно торпедувала німецька субмарина. Але цікавий не сам корабель, а те, що було на борту.
Платина, технічні алмази, брильянти. За сьогоднішньою оцінкою це буде три і шість десятих мільярдів доларів.
Це була плата ес ер ес ер Сполученим Штатам за військову техніку. Але чому скарби так досі ніхто і не дістав? Бо Британія, США та Росія ніяк не можуть домовитися.
За законами історичною спадщиною є е, тільки ті речі, які пролежали під водою більше ста років.
Але в історії були й інші приклади, коли країни домовлялися. Наприклад, з дна Баренцева моря підняли злитки на мільйони доларів.
тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Британський конвой доставляє до Мурманська військову техніку та боєприпаси. Назад один з кораблів, крейсер «Едінбург», повертається з таємним вантажем. На борту дев'яносто три дерев'яних ящики. Вже у морі Едінбург натрапляє на німецьку субмарину У чотириста п'ятдесят шість, яка випускає дві торпеди. Команду рятують, а от саме британське судно вирішують затопити, аби вантаж не дістався нікому.
Корабель був британський, вантаж був Радянського Союзу. І йде юридичне питання, він вже був прийнятий де юре, чи не був прийнятий як оплата.
Виявляється, у ящиках було понад п'ять з половиною тонн золота. Москва його відправила як плату Лондону за військову допомогу. Затонулий корабель відшукали тільки у вісімдесят першому. Золото з Едінбурга оцінили у вісімдесят один мільйон доларів. тридцять п'ять з них виплатили фірмі, яка його дістала. Решту поділили Москва та Лондон. Але скарби можуть знаходитися не тільки всередині затонулих кораблів, а й на самому дні морів та океанів. І за цими багатствами вже в двадцять першому столітті розгорнулася боротьба не на жарт. Ні, це не черговий оскароносний фільм. У березні дві тисячі дванадцятого режисер «Титаніка» та «Безодні» Джеймс Кемерон зібрався на дно Маріанської западини у Тихому океані, найглибшої точки планети. Наодинці у батискафі Deep Sea Challenger Кемерон занурюється на глибину майже одинадцять кілометрів. На це пішло три години. На дні Маріанської западини Кемерон зібрав зразки ґрунту, а разом з ними і пластикові відходи.
Цікаво, що люди настільки засмітили океан, що навіть на дні найглибших западин океану зберігається сміття.
Відомий режисер зняв документальний фільм про свої пригоди, потім багато виступав в університетах.
Це ж можна вважати теж свого роду військово-технічною операцією. Хто це робить? Або це великі корпорації, або це є спецслужби, які мають теж свій певний інтерес. Зрозумійте, що за останні сто років на океанічному дні стільки всього цікавого лежить.
Найімовірніше, всі подробиці занурення Deep Sea Challenger ми ніколи не дізнаємося. Відомо лише, Кемерон зібрав чимало осаду з дна, а це для науки дорожче золота. Геологічний аналіз океанічних глибин дає зрозуміти, які таємниці вони зберігають.
Це е, літопис, тобто кожний тонкий шар. Це як листочок в книжці, на якому записано, що коли було від початку того, як планета утворилась.
За цей ґрунт корпорації та держави завжди платили дорого, суми сягали десятків мільйонів доларів.
Була конкуренція між державами, між різними державами, хто більше зможе зробити, хто детальніше вивчить ці осадки, які під товщою води.
Хто контролює моря та океани, той може претендувати на статус наддержав. В багатьох країнах працюють засекречені підрозділи, які ведуть невидиму боротьбу на глибинах. Існують вони і в США, і в Росії.
Главное управление глубоководных исследований.
Одна з найзакритіших непублічних структур, які займаються дослідженням глибин.
Океанічне дно – це колосальні запаси корисних копалин. І саме за них воює людство.
Якщо добуток нафти і газу на континенті від всього обсягу складає, ну, приблизно там тридцять-тридцять п'ять відсотків, то решта знаходиться в океанах.
Не треба платити за концесії, головне мати підводні апарати та вчених, які знайдуть, де саме потрібно бурити. Ці природні підводні скарби в майбутньому зможуть забезпечити корисними копалинами країни на десятки років. Уряди країн, аби приховувати свої секрети, використовують чимало термінів. Наприклад, у США є грифи «конфіденційно», «таємно» та «цілком таємно». У Росії державна таємниця має термін засекречування щонайменше тридцять років, але деякі грифи таємності не знімуть ніколи. Зокрема, це стосується і військових операцій в океанічному просторі. Можливо, ми і через сто років не знатимемо, скільки ж було інцидентів з підводними човнами. Михайло Колесніков, «Факти тижня».